Шановні журналісти, ваші запитання, будь ласка, УНІАН, інформаційна агенція.
Ваше сприйняття вчорашніх підсумків зустрічі, чи буде дозвіл на застосування західних далекобійних видів озброєння на завдання ударів по російській території?
Вчора була зустріч з, з секретарями двох держав, Сполучених Штатів і Об'єднаного Королівства. А зустріч була дуже серйозною. Україна була щодо далекобійності на цій зустрічі дуже підготовлена, дуже переконливою і дуже детальною. І це важливо, що наші партнери всі ці деталі, сигнали від мене особисто сприймали. А тут треба бути відвертими. Затягування процесу щодо використання нами відповідної зброї, про яку ви кажете, яка є досі з великим дефіцитом у нас, до речі, використання її і можливість їх використати по військових цілях на території Російської Федерації, так ось затягування цього процесу призводить до того, що Росія займається переміщенням цих військових цілей глибше на територію Росії. Тому, якщо знімаються обмеження партнерами, то дуже хотілося б, щоб це була стратегія перемоги України, а не політична стратегія. Знімати обмеження значить знімати обмеження. А якщо пропонується, чи буде запропоновано, подивимось, зняття обмеження на відповідну дальність, до якої ворог вже застосував свої військові цілі, як я сказав, <clears throat> то це тоді виключно політичне рішення, щоби зняти той тиск від партнерів інших країн, і від України, і від журналістів на країни, які мають це рішення прийняти. Тому обмеження знімаються, а значить, відповідні у нас є відповідний ресурс. Якщо можна застосовувати зброю, можна застосовувати, як нам потрібно, щоб збивати військові цілі. Якщо знімається обмеження на якусь зброю, до якої немає ракет, це не зняття обмежень, це інший вид, як не давати позитивного рішення щодо застосування відповідної зброї. Ось так ми це сприймаємо. І в цьому я був дуже прямий вчора і абсолютно, як я вам сказав, дуже детально. Дякую.